Зараз наразі залишилося 4 години 45 хвилин до закінчування оцієї. І я тільки що з базового вибив. І, коротше, я зараз получу рамочку. Я тут завжди ви бачили, що в мене є арканова рамочка. Ну, взагалі, ви зараз можете бачити, що це просто картинка підроблена. Зараз я ось цю свою поверну. Так. Ні, це не ця. Щас я її знайду, друзі. Оце вона. І дивіться, друзі. І ми беремо нагороду. І тепер у нас є фрейм Kitsune Dreams Corgi. Друзі, давайте глянемо, як це виглядає. Хоча б. Так, застосувати. Друзі, а прикольно дивиться воно, до речі. І у нас тепер є графіті Джан, як ви бачите, воно нове зараз. Ну, зараз на ринку, ось о, дивіться. Не можна тут ще купляти колекцію, я не міг якось там купити, щоб зробити собі нове графіті. Я справді вибив його якось, якимось чином, і отак ось вийшло. Ну добре, друзі, зараз. Давайте пограємо зараз у щось. З новою рамочкою. Я подумаю зараз. Сезон вже закінчується, тому пограємо у полювання на подарунки два рази, якщо встигнемо за це відео. Тут вже як вийде. Друзі, іде загрузка. І ну, друзі, ну, заработати рамочку, ну, що це щось з чимось, да. Це щось з чимось заработати таку рамочку просто. Ви не уявляєте. Чого ти стоїш? Коротше, буде один, хто буде стоять. Так тут будуть. О! О! Заворушився. Дивіться, заворушився челік. Опача. Лисичка. Чую десь тут. Ні, тут ніде. От там десь є одненький. Хай пробує. Ну, зачем кидать дим? Дим я ніколи не використовував, друзі. Опа, знаю, де один.
Зараз заріжу. Ах ти ж! Треба йти на середину. Бо вони там є. Якраз на середині. Не, ну, друзі, ну за таку рамочку можна і прожати лайк. Не встиг його десь тут знайти. Так. Ну так, друзі, давайте. Іти якраз на лисичу. Приветик. А як вони з такої великої відстані можуть зарізати? То хай оцей його заріже. Ой. Цього теж зараз вб'ють. Думаю. Да ні, вряд ли його вб'ють. Опа, у нього є цукерочка. Льодяник, то есть. Чого нас у каточці так мало стало? Де? Чого він тут? Головне, щоб він зараз інших не зарізав, бо є шанси, що ми виграємо. Оцей хай. Чого він тут? Чого йому так часто цей льодяник дає?
Потрібно, щоб він ще нікого не зарізав. То зараз ще біля мене буде. Його зараз ззаді. Це ж не Ріко? Ні. Бігай. Тікай. Ні, все, він не втече. Мене перегнав уже одиненький. Можна я буду лисицею? Чого той заново? Чого ті, хто вже були лисицями, знову не стали? А, я не знав, що так можна через стінки ці. Де він? А зачем він мене зарізав? Ну, друге місце теж нормально. Ну, прикольно, друзі, грати з такою рамочкою. Виходимо, друзі. Ніякий кейсик я не можу відкрити. О, я можу Фейбл. Якраз відкрию зараз Фейбл, а ви поставте лайк і підписку, щоб нам випав або Веном у 103. Ну а ми, друзі, відкриваємо цей кейсик. Так, глянемо на шанси. Я знаю один лайфхак, отак от тикаєте. Глянемо цей лайфхак. Дивіться, отак от тикаєте і різко нажимаєте відкрити. Ну, це він не завжди працює. Але зараз, ну, більш-менш нормально випало. Зараз ми цей ворм продамо. Ого! А чого ворм став такий дорогий?
Так, 0,17. А за 0,22 ми теж стільки ж отримаємо. І трошки більше за 0,22, звичайно, ми отримаємо. Ну, може, там ще з наліпочками цікавенькими є. Ні, немає, друзі. Ну добре, ми його виставимо за 0,21. Все. А на цьому ми завершимо це відео. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.